З метою вивчення історії та традицій українців, які проживали на території нашого краю в далекому минулому, на базі Шосткинської спеціалізованої школи номер 1 було створено Центр наукових етнографічних розвідок. Збереження та використання пам'яток духовної і матеріальної культури нашого народу – основна задача для організаторів, які займалися цією цікавою і необхідною роботою. Адже в даній світлиці зібрано безліч експонатів, за допомогою яких можна зануритися в ті часи і насолодитися прекрасними елементами з минулого.
Зібрані експонати і вчителями, і учнями, і батьками представлені такими експозиціями: «Колиска роду», «Українська хата», а на цих рушниках «Полісся моє» та вбрання поліщуків.
Тут проводяться екскурсії, відтворюються обряди та звичаї, завдяки чому можна поринути в минуле. Так, напередодні великого християнського свята Великодня учні школи нагадали про традиції, пов'язані з найголовнішими святами – пасхаліями, які закінчуються Страсним тижнем.
У Велику суботу в обов'язки господаря входило підготувати кошик для посвяти. Його промивали в проточній воді й сушили на сонці. Жінки ж малювали писанки, готували смажене, пекли паски, а увечері складалося це все в кошик.
У неділю після нічного святкового великоднього богослужіння віруючі люди вперше після 40-денного посту збиралися за святковим столом і розговлялися, тобто вживали скоромну їжу, яку напередодні освятили в церкві. Головними символами Великодня прийнято вважати паску та писанки.
Христос воскрес! Радійте, люди! Хай мир завжди між вами буде! Хай світлом всі серця сіяють, любов і радість хай витають. Хай у весняний світлий ранок прийде добро до вас на ганок і приведе спокій з собою. Не буде в світі більше болю. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес!
Також здобувачі освіти у Центрі наукових етнографічних розвідок мають можливість займатися науково-дослідною діяльністю, розвивати навички пошукової творчої роботи.
Я вважаю це дуже важливим, щоб кожен знав культуру нашого народу і її традиції. І саме в цьому центрі дуже багато експонатів, які демонструють це. В наш час особливо дуже важливо пам'ятати культуру нашого народу. І в цих експонатах вона дуже яскраво демонструється.
Дійсно, тут є на що подивитися. Скрині, старовинні фотографії, національний одяг, праски, кочерги, заступи, прядка, дитяча колиска.
Серед стародавнього посуду глечики, макитри, чугуни та ступки з товкачами. А на стінах символ України – вишиті рушники, увінчані особливим таїнством – відбиття культурної пам'яті народу.
Також записані відео віртуальних екскурсій із субтитрами англійською мовою. Тож долучаймося до вивчення традицій і звичаїв нашого народу, які не піддаються старінню і викликають у нас позитивний настрій. Запрошуємо всіх охочих, хто хоче відвідати наш центр, то запрошуємо всіх на екскурсію.